Добрий день, малята! Сьогодні у нас конструювання. Послухайте віршик. Співають ранішні тумани, проміння дихає у вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, веселі квіти чарівні. З настанням весни, дітки, зараз у нас місяць квітень, і у нас цвітуть тюльпани. Чудові квіти. Кожної весни різнокольорові тюльпани радують нас своєю витонченістю та дарують настрій. Що нам потрібно для того, щоб сконструювати наш тюльпанчик? Нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець і лінійка. Нам потрібно ось взяти кольоровий папір, але потрібно, щоб він був квадратної форми, щоб всі сторіночки у нас були рівненькі. Ми з вами вже знайомилися з лінійкою, як відміряти. Так, зараз я поміряю сторони і підправлю, якщо у нас вони так різні, ми зробимо їх всіх однакові. Так, ось, трошки відріжемо. Так, тут відміряємо, щоб були у нас різні рівні сторіночки. Так, ось краєчок відрізаємо. Так, відрізаємо маленьку смужечку, щоб у нас був квадрат получився із кольорового паперу. Можете взяти, тюльпани є різні. І жовті, і рожеві, і червоні, і фіолетові. Так. Що ми будемо? Ми вирізали ось такий квадрат червоного кольору. Так, складаємо навпіл по діагоналі, щоб утворився в нас ось такий трикутник, дітки. Бачите, утворився трикутник. Тут у нас трошки так, далі. Цей трикутник ми складаємо ще раз ось навпіл. І пальчиками ось ці лінії добре притискаємо. Так, проводимо по них. Розкладаємо наш ось трикутник. Знову у нас квадрат, але ми бачимо, що одна сторіночка у нас у внутрішню сторону. Ми її робимо так, щоб вона була і з зовнішньої сторони, як всі інші лінії, три лінії. Ось, бачите, поправляємо. І виходить у нас ось такий квадрат із діагоналями. Так. Далі ми беремо ось ці куточки, складаємо ось так один до одного. З однієї сторони, потім з другої сторони складаємо.
Так. І у нас утворився ось такий трикутник з однієї сторони, з другої сторони. Далі ми беремо ось ці, трошки, якщо в нас тут, ми можемо, ось бачите, біла лінія вийшла. Ми її трошки підрізаємо ножничками, ось так рівняємо. Зрізаємо, щоб у нас був гарний тюльпанчик. Ось. Зрізали. Трошки, може, нерівно склали, чи неправильно трошки виміряли, нічого страшного. Ми поправили. Далі ми беремо ось ці куточки, загинаємо вверх, ось так. Один куточок, другий, ось, третій, так, і четвертий. Ось. У нас вийшли ось такі. Далі ми беремо ось ці два куточки, ті, що ми загнули, і дивимося, в нас тут є, ось ми один в одного вставляємо ось так. Бачите, виходить у нас. Можна взяти клей і трошки їх склеїти, щоб вони трималися, тому що вони будуть роз'єднуватися. Ось. Клей взяли і ось тут з'єднали, тобто приклеїли, склеїли їх. Так. Далі беремо з другої сторони точно так же. <clears throat> Ми беремо ось так один в один і також склеюємо, щоб наші пелюсточки, так скажемо, трималися. Далі ми беремо ось ці наші, те, що утворилося в нас, ми відгинаємо. Так. І виходить у нас такий тюльпанчик. Так, правда, він Ну нічого, він склеїться і буде держатися. Клей ще свіжий. Так. Ось. Такий тюльпанчик виходить у нас гарний. Тепер для тюльпанчика нам потрібно зробити ще ось такий стебельочок. Ми беремо, ось дивіться, бачите, дітки, у нас зелений колір, але він уже прямокутної форми. Ми беремо з куточка, ось дивіться, бачите куточок, починаємо скручувати ось так. Помаленьку скручуємо, скручуємо ось так. Так.
Бачите, так. І виходить у нас такий стебельочок, гілочка така. Ось ми в кінці ми склеюємо. Ось, бачите? Получається у нас ось така паличка. Ми ось тут у нас є отвір. Ось тут у нас у цьому тюльпанчику. І ми, ой, так, я візьму ось тут і покажу вам наш тюльпанчик. Ось, дивіться, бачите, ми сюди у отвір вставляємо наш стебельок і виходить у нас ось такий тюльпанчик. Можна ще приклеїти листочок. Листочки у нас довгі такі, ось такий тюльпанчик у нас виходить. Дітки. Все, працюйте, до побачення.